І всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні вирушаємо на пошуки білих грибів, а також бурих грибів, особливо бурих грибів, бо це просто неперевершені грибочки. Тому я дуже їх люблю збирати. Піднімаємося ось таким кам'янистим потоком. Тут водичка зараз слабенька, але підуть дощі, буде більше. І будемо шукати на того бока, на того бока. Там ще в нас різні хребти. Сьогодні планую обійти досить таки доволі багато. Головне, щоб погода мені це дозволила, бо щось така пасмурна, начебто й дощиком замітує. То не знаю, яке вийде полювання, але надіємось на краще. Як завжди, друзі, лайк, підписка. Обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропускати нові відео. І шукаємо білі гриби. Вперед! Так, бурі гриби, які змусили мене метрів двадцять спускатися, тому що я їх побачив. Дивіться, їх уже хтось тут покопав. Називаються ці гриби королівські е, білі гриби. В простонароді в нас називають чафряняник. Ось такі вони, дуже схожі на ті бурі соснові, що збираю я. Їх тут хтось уже покопав. Фактично чіпати не можна, бо вони червонокнижні. Ось такі. Ну, подивимося, бо він вже, бачите, скопнутий. Ось вони такі, цей вже поганенький, але бачите, котрий молодий, то в нього такий. Зараз маленького вам покажу. Ось цього. Він такий жовтий, прям яскраво жовтий. Ну, ось, і корінець у нього жовтий.
Шапочка аж розовата така. Ось такі гриби теж ростуть, їх тут багато. Ось там є, там, тут два. Ну і так періодично лісом вони попадаються. Ось такі гриби, вони, до речі, їстівні. Тому такі справи. Брати їх ми не будемо. Вони часто червіві, давайте розламаємо, бо ці гриби дуже часто червіві. Ну, бачите, осінні чисті практично. А літні вони червіві дуже. Я практично не знаю, чи хтось їх взагалі бере. Не знаю, я не куштував. Якщо хтось куштував, напишіть, як вони на смак. А я піднімаюсь далі. А ось і перші наші знахідки. Хоча не перші, бо перша в мене була ось такий манюсінький грибочок. Ось я його знайшов по дорозі. Зараз такі гриби, але гриби, будемо дивитися, що з тими грибами. Бо вони вже трошки, здається, переросли. Ну, це бурі гриби. Ось такий. Ну, це зараз розріз покаже, що швидше за все його доведеться викинути, як і ці також. На цьому плісня викидаємо. А цих двох також вони не важливі, хоча це через дощ може бути. Я зараз чисто розріжу для себе подивитися, що з ними, і буду підніматися далі. Це хороший знак, тому що тут ніхто не був. І я не був минулого разу тут, тому буду ось сюди підніматися. Трошки погода така, знаєте, мокра. Я зараз геть намокну, але скільки встигну, стільки встигну. Будемо дивитися тут далі. Ну що, порозрізав, давайте покажу. Ось цей, вже бачите який. І такий самий цей, це що були два маленькі. А цей самий великий, подивіться, він уже геть-геть поганий. З цих усіх залишився більш-менш ось такий цей, але то теж у ньому вже є, то брати його не будемо. Ось така купа грибів. Перша наша пішла в ліс <laughs> назад. А я піднімаюсь дивитися красенів, де ж вони там. Ось біля того бука, поваленого нижче, я знайшов перші свої бурі гриби, які викинув, а вже вище них зразу ще два. Ось такі, дивіться. Величкі, вже, напевно, ці заберемо. Вони зрощені. Так, ну, давайте. Так, гриби не самої найкращої якості, але на сушіння щось із них та й буде. Трошки погризені, але ось бачите, ще трохи на них є живого. Корінець трошки, шапочки. Ну це зараз розріз покаже, а я буду шукати далі, бо йдемо, напевно, в правильному напрямку. Що ж, майже піднявся, трохи захикався, ще не чистив ті, знайшов білого. Ось такого. Хороший, хороший білий. Пішов я там місцина, у мене вона була на бурі гриби. Нічого. Абсолютно пусто.
Мокро, я вже трошки намочився, але далі буде краще. Це головне було піднятися. Туман став великий в лісі, тож здалека гриба важко видивити. Треба дуже так впритик до нього йти, щоб побачити. Ну, але все одно я йду в місцину, то в місцинах я дивлюся так уважненько. Шукаємо, шукаємо, по-любому щось знайдемо. Не знати, який буде сьогодні улов, але надіюсь, як і завжди. Завжди грибалка починається не дуже, а під кінець ледве несу. Такого гриба або ви прийдете точно в точку, де знаєте, що ростуть гриби, або просто випадково на нього вийдете, бо інакше ще в такий туман такі гриби дуже важко знайти ще, як грибів не так багато вже, як попередньо. Бо вже так багато їх немає. Ось дощиком його намочило, який. Попередньо було так дуже файно грибів. А зараз трошки хвиля впала. Стільки їх нема. Але я думаю, що сьогодні своє ми наберемо. Так, попередньо тут я вже чистив, бачите, ось тут виріс один вже переріс, бо мене довго не було. Це старі корені, що я тут залишав, а тут ще один молодесенький виріс, якого вчасно ми заберемо. Ось такий красень. Ну, гриби зараз вже дуже файні, такі, знаєте, тверді, прям, о, який довгий корінь має. Прям дуже хороші зараз гриби, вже чистенькі. А як висохнуть, то це просто казкові. Я вам десь покажу. Якщо не забуду, то це відео приліплю, які маю сушені гриби хороші. Ось така краса. Шукаємо. Надіємося попасти десь на файні гриби, бо по один, по один воно добре. Але коли ти знаходиш десять-п'ятнадцять грибів зразу. Не думаю, що стільки сьогодні знайду. Це треба дуже таку вдалу якусь місцину попасти, де ніхто не був, де вони не переросли. Ну таке, по чотири, по п'ять грибів. Надіємося на таке знайти. Так, напав на які на які знахідки. Дивіться, яка ситуація. Один білий гриб, такий малий. Інший, не знати, що з нього можна взяти, мабуть, нічого. Правильно, нічого. А ну, або був чистий, бачите? Був чистий. А тут у мене ще якісь незрозумілі гриби, дивіться. Ось тут коренюка просто лежить, не зрозуміло, чи його слимаки під'їли, чи що з ним сталося. І такий відламаний білий гриб. Ну, це або яка дичина, або як так сталося, я не знаю, бо любий грибник так би наступив, то помітив би того гриба. Ось така знахідка, дві. Ну, а це просто корінь. Ха, дивно. Ну, не просто корінь, дивіться, була шапочка. Ось так. Забираємо, шукаємо далі. Ось гриби, де я знайшов, бачите, тут поламаний. А тут знизу великого такого сухого бука ще ось така грибина. Дивіться, як файно виглядає. І на заставочку було класно. Можливо, так і зроблю.
Але файні, що файні, то файні, такі тверді, як камінь. Супер, будуть чистесенькі, білосніжно. Пам'ятаю, одного року я був, потрапив на шалену купу таких, таких ось грибочків бурих. То була фантастика. Там десь є відео на каналі, вони були класні. Супер. Ну зараз люди дуже часто ходять. Ось дивіться, ще одного знайшов. Бачу. Ну я знайшов там ще парочку і білих, і бурих, малесеньких таких не показував. Ну я не знаю. Вони маленькі начебто є, а більші або їх зазбирали, або де вони, або тільки будуть. Ну, це будемо провіряти, дивитися. Ось такий ще. Класні. Я взагалі люблю їх збирати. Але, як бачите, сьогодні поки що ми не натрапили на хорошу купу. І на хороші взагалі знахідки не натрапили, але ще все попереду. Ще такого білячка знайшов невеличкого. Ну то ясно, тут величких не знайдете, бо я походив, ой що з ним. Ого. Дивіться який. Тільки викинутий. Ну, в принципі, такий можна було вирізати, але не будемо ще з тим заморочувати. Зверху мені, звичайно, здавалося, що це якийсь прирост до деревини. Але, як виявилось, я не полінувався, підійшов ближче, а це дивіться. Що за тулубат? Тулубан настоящий. Зараз чекайте. Ось такий здоровезний. Зараз його почищу, буде файний. Ну, непогано. Ну, то трохи набираю щось. Попадається мені, дивіться, тут білі. Та трохи щось набираю. Зараз тут пройдуся ось цими буками такими світлими. Ну, я маю на увазі, що не є молодняка великого. Зараз пройдуся, подивлюся, може ще хоч парочка буде знахідок, а може й пощастить нам ще сьогодні. Та то вже файно, то вже трохи тих білих мені попадається, дивіться. Який. Ну, файний. О, трохи, то якби прижовк, але файний. Загалом там внизу є ще щось під буком. До того зараз підійдемо, а тут ще в нас один. Дивіться, який. Білі. То від бурих ми відійшли вже, бо бурих там нема. О, то то не білий, то дивіться, що то за гриб. Я й не знаю навіть, що то за гриб. Не знаю. Пишіть, що за гриб. Такий не знаю. Ось там ще під буком біліється, бачите? Зараз поглянемо, що то є. Ну та під буком був не білий, а лише всього-навсього сухий зонтик. А зараз знайшов білого. Дивіться, що за краса, це просто фантастика. Ого! Клас.
А ми дійшли до того моменту, що зараз треба кошик перегружати, бо в мене ще дві знахідки. Ось такенні, манюсінька знахідочка, молодесенький білий гриб. І такий побільше хороший тулубатий. Тулубатий такий, ого. Файненький. Добре, добре. Шукаємо. Вже непогано. Так, у нас тут повалених дерев багато, а тут близенько біля них ще такий грибочок. Ось. Ну, такий на сушіння добрий. Того у нас уже повний кошик. Файно. Ну, загалом з тими грибами білими, що я тут познаходив, вийшов такий доволі цікавий, непоганий е, похід. Дивіться, які там жовті лапки, такі ярко-жовті. Взагалі рідко такі бачу. А там під буком побачив дещо фантастичне. Якщо це не е, дерево, тобто не відрізаний шматок дерева, то це просто буде найбільший гриб, який я знайшов цього року. Ось наверху точно білий. І це теж буде, здається, білий. Ні. Я помилився. Дивіться, наскільки він схожий. <laughs> Наскільки це кусок цього дерева схожий на білого гриба. Я думав, це буде просто гігантський гриб, але не вгадав. Але зато тут поблизу ось ще такий білий гриб. Ну то якби такого знайшов, то би щастя було дуже сильне. А так і то добре. Ох, ну нічого. Може наступного разу. Дивіться, які клас. Класні такі, супер. Дуже їх багато в лісі. Ну, ось такі лапки. Страшенно їх я сьогодні бачив. Я збираю їх інколи. Але дуже рідко. Ну, дуже смачні. Вони дуже смачні. Але грибів зараз дуже багато різних смачних. І білі, і підосиновики, і чорний груздь, і ті. Недавно лише сироїжки відійшли. То стільки грибів прям і нема куди брати. Ну, тобто вони не встигають все поїдати. То не будете самі гриби їсти. <laughs> Тому я їх беру рідко, якісь тоді, якісь тоді. Ось так. А зараз ще тут зайду, подивлюся, ось тут можуть бути ще білі. І не надурився. Бо дивіться, тут ще такий великий білий гриб. Не знати в якому стані, бо досить таки хиткий. Ой, вже все йому. Ой, та йому все. Ну, але нічого. Так та так.
Ну що ж, друзі, похід закінчився, я вже спустився вниз. Е, ось стільки грибів вдалося зібрати. Не так багато, розумію, але жовтень вже е, вереснева хвиля пройшла, ще частково зацепили. І жовтень гарно почався, а зараз уже трошки почало стихати, але хвиля буде. Обов'язково будуть і бурі ще, і білі до самих морозів. Гриби не перестануть рости, але і так уже багато, можливо, їх і не буде. Ще може бути сильні хвилі, але вже так, як минулого е, тижня або два тижні назад, так уже, я думаю, що сто відсотків не буде. Але гриби будуть, і ми їх будемо збирати до самого снігу. Тому не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки. Е, замовити рюкзачок можна по силочці в описі під відео. Сьогодні був е, похід дуже цікавий, почався дуже слабо і лише в самому кінці мені вдалося трошечки щось назбирати. Ну, таке буває, без того ніяк, самі розумієте. Хороші грибалки такі і більш поганіші такі, інколи буває взагалі слабо. Але на тому і грибники, щоб шукати, щоб знаходити. Азарт, як би мовити. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Е, якщо сподобалось відео, не забувайте підтримувати канал. Всім дякую, всім до побачення.